Якщо піти по фактам, то насправді доведено, що обставини дають нам лише десять відсотків щастя, а все решта – це наші дії, переконання, це наш внутрішній стан. Тому так важливо звертати увагу на фокус своєї уваги, на свій внутрішній стан і не таку увагу приділяти тим обставинам, які є, тому що наша реакція на обставини завжди є ключовою. Не ті обставини, які створюють ті чи інші ситуації, а справді наша реакція на них. Я сьогодні прийшла до вас із сюрпризом. Це такий чудовий конвертик, і у цьому конвертику є маленький сюрприз, про який я розповім, звичайно, вам в кінці, тому дочекайтесь до завершення мого виступу, щоб побачити, що в цьому конверті. Але я хочу сказати про те, що сьогодні ми будемо говорити про наше щастя, про те, звідки воно береться, про те, як наповнювати себе щастям, як обирати щастя, тому що насправді щастя – це ніякий не випадок, як дехто думає, це наш конкретний щоденний вибір. Маленькі дії, ті, які приводять до внутрішнього стану щастя. І сьогодні ми з вами будемо шукати рецепт щастя для кожного із вас. Я трошки хотіла розповісти ще про себе. Мене звати Олена Кунянська, я сімейний психолог, психотерапевт у навчанні. І я вже дуже багато років працюю, займаюся своєю улюбленою справою. І хочу вам трошки розповісти про щастя, про факти, які є про щастя. Адже насправді щастя – це зовсім не випадковість, а навичку, яку можна розвивати, і сподіваюся, ви сьогодні це зрозумієте. Якщо піти по фактам, то насправді доведено, що обставини дають нам лише десять відсотків щастя, а все решта – це наші дії, переконання, це наш внутрішній стан. Тому так важливо звертати увагу на фокус своєї уваги, на свій внутрішній стан і не таку увагу приділяти тим обставинам, які є, тому що наша реакція на обставини завжди є ключовою. Не ті обставини, які створюють ті чи інші ситуації, а справді наша реакція на них. Що ж таке щастя по тому, як досліджують це і які є про це висновки? Тому що насправді у кожного із нас є свій рецепт щастя, про який ми сьогодні будемо з вами говорити. Але говорять про те, що щастя складається з двох важливих частинок. Перше – це насолода, це вміння насолоджуватись моментом тут і зараз. Це як то нинішня користь, тобто те, що ми отримуємо тут і зараз. Це вміння радіти ранковій каві, сонячному промінчику, обіймам близької людини, посмішкам друзів. І це так важливо, коли ми вміємо насолоджуватися. Без цього неможливо просто щастя. Але якщо ми тільки будемо насолоджуватися, все одно ми не будемо доотримувати чогось дуже важливого. Тому так цінно звертати увагу ще на одну важливу складову щастя – це сенс. Тому що без сенсу неможливо отримати щастя, неможливо його відчути. Коли ми отримуємо лише насолоду і задоволення, нічого, ем, ми не бачимо ніякого результату. Ми просто живемо, насолоджуємось, і це може з часом ем, набриднути. Да? Але якщо людина відчуває себе важливою, причетною до якоїсь великої справи, або відчуває свою якусь велику місію, тому що насправді в кожної людини є призначення або той сенс, який вона несе в цей світ. Тому що ми приходимо в цей світ для того, щоб отримати щось і дати щось людям, так? Бути корисними цьому світу і людям. І коли людина відчуває той сенс, який вона вкладає у свою діяльність, у своє життя, у свої стосунки, тоді людина може відчути себе по-справжньому щасливою. Звичайно, там ще багато різних складників є щастя, і в кожного вони свої, але це такі дві основних. Це насолода і це сенси. Тож задумайтесь, які насправді ваші сенси, до чого ви йдете, до чого ви прагнете і що дійсно важливе для вас. І тут важливо говорити дійсно про цінності. Дуже важливим є те, що щастя – це насправді ніякий не пункт призначення, а спосіб подорожі. Чому я про це говорю? Тому що колись і я була тією людиною, яка чекала, що щось зміниться, хтось прийде, хтось прийде і зробить мене щасливою, або коли я вийду заміж, або коли народжу дитину, от тоді я буду щасливою. А тепер, коли діти перестануть хворіти, або коли діти завершать школу. Але насправді це такий е, процес життя, символ нашого шляху. Коли ми йдемо, не просто дивлячись собі під ноги, а в процесі нашого життя ми роздивляємось, що навколо. Яке прекрасне сонечко, яка погода, як посміхаються наші діти, рідні, і взагалі, що прекрасного є у цьому житті. І тут я можу порекомендувати прекрасний фільм, який є ілюстрацією цього. Це фільм, який називається «Мирний воїн». Там метафорично дуже класно показано, як необхідно радіти в процесі досягнення своїх важливих життєвих цінностей. Насправді, про щастя є дуже багато упереджень, дуже багато якихось міфів, і дуже часто люди думають, що їм необхідно обирати або бути щасливим, або бути успішним. І дуже часто з щастя роблять щось недосяжне, тому що от коли я, наприклад, буду більше заробляти, але коли ми зможемо навчитися і зрозуміємо, що щастя і успіх, які доповнюють себе, насправді є повноцінною картиною. Тільки насправді бути можна щасливою людиною, коли отримуєш успіх. І успіх – це точно не про гроші, це просто одна складова, да, фінансова частина. Але наш успіх складається з багатьох сфер, з кожної сфери життя. І коли ми себе відчуваємо успішними в тій чи іншій сфері або у всіх сферах, то ми тоді відчуваємо щастя. Коли ми відчуваємо щастя, ми можемо ставати більш успішнішими. Тому це так важливо. Забирати міфи від упередження про те, що важливо обирати або успіх, або щастя. Хотіла би провести ще місток в сьогодення наше, тому що ми зараз живемо у стані війни, і дуже багато навколо горя, дуже багато страждань, дуже багато болю. І коли ми фокусуємось на цьому, ми, здається, що не можемо бути щасливими. Але насправді в цей самий момент, оскільки світ дуальний, одружуються люди, народжуються маленькі діти, люди відчувають щастя. І так важливо, щоб діти, які народжуються в цей період такий важкий, вони відчували також своє щастя. Вони варті того, щоб приходити в світ, де є щастя, де їхні батьки відчувають себе щасливими. І тільки ми, як батьки або як дорослі для інших дітей, можемо показати цей приклад. Тому так важливо переводити фокус уваги. І насправді щастя – це не про якусь ейфорію, не про якісь ідеальні обставини, коли все прекрасно. Так, звичайно, такого не буває, тому що наше життя сповнене як позитивними, так і негативними подіями. Але дуже важливо в цьому знаходити момент, коли ми обираємо, коли ми фокусуємо свою увагу на тому хорошому, що є у нашому житті. Тому що хорошого насправді є більше. Рухаємося далі, і сьогодні я би ще хотіла з вами поділитися п'ятьма звичками щастя. Це маленькі щоденні дії, маленькі ритуали, які можуть робити нас більш щасливими. І те, що я говорила, це перше момент насолоди в щодні. Да? Оті маленькі миттєвості, адже саме із миттєвостей складається наше життя. І вміння побачити промінчик сонечка, чи як падає листочок, це вже фокус на щасті і на радості, тому що наше життя і складається з цих маленьких радостей. І чим більше радостей маленьких в нашому щодні, тим більш щасливою людиною ми себе відчуваємо. Дуже важливо наступний, наступна звичка щастя – це бути в контакті з собою. Для мене це одна із найважливіших, тому що бути в контакті з собою – це знати себе, знати свої цінності, пріоритети, цілі, бути тією людиною, яка може почути себе, яка в контакті сама з собою. І тоді вона справді може відчувати себе щасливою. Дуже часто люди говорять про те, що я не можу навіть сфокусуватись на радості, я не хочу навіть на це дивитися. І тоді я говорю про те, що треба починати з бази. І це четверта звичка. Якщо ви зовсім не можете ніяк помітити радості у своєму житті, сфокусуйтесь на базі, на основі, це на своєму тілі. Зверніть увагу на те, щоб відпочити. Харчування, вода. Сьогодні я запитувала і ще кілька днів, поки я готувалась до виступу у своїх друзів, знайомих, у своїй родини про те, що для них щастя. І дуже багато було важливих усвідомлень та інсайтів для мене. Для кожної людини є свої моменти щастя. Сьогодні я почула це те, коли я їм щось смачненьке, коли я отримую задоволення від їжі. І це теж насолода. І коли ми починаємо піклуватися про себе, про своє тіло, помічати оці маленькі хвилинки радості, тоді ми стаємо щасливішими. Хоч на один відсоточок чи на нуль нуль один відсоточок, але це вже краще, аніж було. Тому так важливо рухатись маленькими кроками. І ще одна важлива складова щасливого життя, да, маленька звичка – це фокус уваги. На чому ми фокусуємо свою увагу? Адже у нашому житті так багато всього, що відволікає нашу увагу, що хоче забрати наш ресурс та енергію. Це інші люди, інші обставини, які не про те, що для нас важливо. І фокус уваги – це про те, щоб спершу пізнати себе і зрозуміти, а чого я не хочу. І це про вміння сказати ні тому, чого я не хочу. І коли ми вчимося говорити ні тому, чого ми не хочемо, і так тому, що для нас важливо, тоді ми реально стаємо щасливіші. Тому використовуйте ці п'ять маленьких звичок. Деякі з них можна робити самостійно, як ото хвилинки радості та насолоди в моменті. А деякі необхідно пропрацювати, звичайно, з професіоналом, тому що не завжди ми можемо самостійно дізнатися про себе, так, тому що включаються механізми захисту. Краще пізнати себе, знайти свої цінності. Це дуже-дуже важливо а, пропрацьовувати не самостійно. І сьогодні я для вас підготувала дуже класну практику, яка називається «Порада внутрішнього мудреця». Це практика, яка допоможе знайти внутрішню опору, знайти контакт із собою, із тією людиною, яка справді знає, чого вона хоче. Тому що найцінніша валюта – це точно не гроші, це хвилини щастя, які ми проживаємо. І уявіть себе зараз тією людиною трошки старшою, аніж ви є насправді. Або ж уявіть, що вам сто десять років. І ви з позиції цього внутрішнього мудреця вже точно знаєте, що для вас важливо, які насправді ваші цінності. І тоді запитайте себе, зануртесь вглиб себе і запитайте у свого внутрішнього мудреця. Задайте питання, яке вас турбує.
І почуйте внутрішню відповідь. Ви можете почути від свого внутрішнього мудреця, отримати відповідь на те, а що мене та чи інша ситуація навчає, та, яка вас турбує, який урок мені з цього потрібно взяти, да? Що для мене зараз важливо. Послухайте відповіді свого внутрішнього мудреця, і тоді можете їх просто записати або зробити із них висновок. Тоді ви точно будете знати, що вам робити в тій чи іншій ситуації із позиції справді важливого, із позиції щастя. Використовуйте цю вправу, і сьогодні я хотіла ще з вами поділитися рекомендованими книгами та фільмами, які я дуже люблю. Деякі з них я дивилася вже не один раз. Про «Мирний воїн» я вже сьогодні говорила. Книги прекрасні, так, проект, проект щастя і бути щасливіше. Я коли читала, там дуже багато для себе цінного знайшла. І ще хотіла, недаремно я вибрала мультфільм «Душа», тому що це той мультфільм, який мене особисто повертає іноді до внутрішнього відчуття щастя. Коли я відчуваю, що втратила якийсь інтерес, немає натхнення, втрачаю якісь сенси, я дивлюсь цей мультик і одразу повертаю собі назад всі свої сенси, тому що я розумію, що сенс життя у самому житті. Я його рекомендую, тому що особисто я іноді мені кажуть, ти його дивився. Я кожен раз, коли дивлюсь, я знову і знову отримую для себе нову інформацію, нові інсайти, нові усвідомлення і новий стан. Тому якщо ви навіть його дивились, подивіться, будь ласка, ще раз. І отже, зараз ми дійшли з вами до моменту, коли я зможу відкрити цей конверт. І в цьому конверті неймовірний гайд, який я створила, коли готувалася до цього виступу, адже так багато практик класних, цікавих є, які допомагають нам знайти своє щастя. Але, звичайно, ці практики би ніяк не вмістилися у мою коротеньку доповідь. Тому я створила для вас окремий гайд. Тут є багато практик додаткових, які ви можете сідати, прописувати. Вони дуже глибокі, дуже цінні. І ці практики допоможуть вам краще пізнати та зрозуміти себе, знайти своє щастя, знайти відповідь свою власну, а що ж для мене щастя, чого я хочу. Тут насправді дуже класні і глибокі практики. І одну із практик я би хотіла зараз з вами ще поділитися. Їх справді тут багато цікавих є. Така класна практика, як прискорювачі щастя. Ось <laughs> так вона виглядає. І це практика, яка допомагає усвідомити і зібрати свій унікальний перелік щасливих моментів, людей, місць, того, що вас наповнює. І зараз, будь ласка, або коли будете робити цю практику, бо вона тут є, візьміть аркуш або нотатки і запишіть, подумайте, що вам швидко покращує ваш настрій, ваш стан, ваші емоції, дає вам радість та натхнення. Це можуть бути, ну, складіть список із кількох категорій, це можуть бути люди, місця, дії, речі, стан, те, що вас дійсно надихає. І складіть свій список, такий маленький плейлист того, що приносить вам радість та задоволення. Це може бути улюблена музика, танці, теплий душ, наприклад, дзвінок з подругою, обійми улюбленої людини. І коли ви точно будете знати, у вас буде свій власний перелік того, що приносить вам радість, тоді вам буде набагато простіше в моменті повернути собі, обрати просто із цього списку, що я зараз можу зробити, що мене може надихати. І цей гайд ви можете отримати у нашому телеграм-каналі, він є доступний для скачування, тож переходьте, будь ласка, в телеграм-канал, отримуйте свій маленький сюрприз із конверту, користуйтесь і отримуйте задоволення і е, інсайти для себе, е, пізнання себе і е, працюйте з собою щодня. Це дуже такий цінний, класний матеріал, сподіваюсь, він вам буде корисний. Буду дуже вдячна, якщо ви дасте тоді е, свій зворотній зв'язок після того, як його скачаєте і з ним попрацюєте. Е, Отже, я вам дякую за те, що ви дивилися, те, що додивилися до кінця мій виступ. Скачуйте гайд, отримуйте від нього користь. Дякую вам за увагу.